І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста. На Україну, на мова кохана, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою красі, мов на небі щастя, а у світі жити не цураймося ніколи, усім серцем полюбити, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Наша мова єднає, це українська, на Україну.
Ось яка чудова українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Раз мені казала мати: можеш мов багато знати, кожну мову поважати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. Серце рідної погідну, збережу я мову рідну.
Відібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, спів трембіт морських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташині голосів.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Місячне сяйво і спів солов'я, півонії мальви, жоржини моря, бриліантів, це мова моя, це мова моєї України.
Спитай себе, дитино, хто ти? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, уся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
В рідній мові мудрі слова, в ній сонце і гроза, і веселка кольорова, світла мамина слова, мов невичерпна криниця, в ній щастя і почуття, слово ніжне, слово криця, світ кохання і життя.
Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є, ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.